ऐ महबूब दे देखने कारण।
Всім привіт, народ! Нещодавно на сайті WG вийшла новина про «Прийшов, побачив, переміг. Італіянські ПТшки в грі». І так, давайте подивимося з вами, що нам пропонують ці нові італіянські ПТ. Розвиток ПТшок почнеться у нас з середнього танка 4 рівня П-2640. Тобто нам потрібно буде 12 650 опита, щоб перейти уже до 5 рівня самої ПТшки. І дивіться, що нам пропонують. На п'ятому рівні 110 середній урон, розброс 0,33 і КД 3 секунди. Броня корпуса 50. Небагато, ну, ніби як для п'ятого рівня достатньо. Далі, сьомий, шостий рівень, вибачаюсь, середній урон 360. Я розумію, це ПТшка, ну алло, шостого рівня. Броня 75. Невелика, але альфа досить таки значима. Сьомий рівень ПТшки, середній урон 320, тобто точно такий самий, як навіть менший, ніж на сьомому рівні. Снаряди в магазині 3 штуки, тобто з сьомого рівня у нас вже починається барабан. Барабан на 3 снаряда, КД між вистрілами 7 секунд. Нормально, нормально. Восьмий рівень, 400 середній урон, 3 снаряда, 7 секунд між снарядами, броня 260. Хто, скажіть мені, будь ласка, проб'є цю ПТшку в лоб, що ВЛД, що башня 260 на восьмому рівні? Хіба голдою, ну дуже тяжко. Також дев'ятий рівень 490, 290 броні, 490 середній урон, 4 снаряда в магазині, 8 секунд КД між снарядами. Тобто, фактично, ми можемо видавати або повний барабан, або снаряд і зразу уходити на КД. Противник не сильно здогадається. 10-й рівень Мінотавр. 530 альфи, 5 снарядів в магазині, 8 секунд між вистрілами. Я рахую це щось суміш між Е4 і Е3. Максимально крута броня в лобовій башні і в ВЛД, але є поворотна башня, як у Е4. Танчик повинен бути непоганим, але за рахунок динаміки і максимальної швидкості в 30 км в годину він не буде дуже динамічним, що дозволило б вам закрутити когось і видати барабан. Це хіба виїжджати тільки в лоб на противника і пробувати видати так. Для цього вам допоможе угли вертикальної наводки.
Там мінус 10, тобто вам буде достатньо, щоб пограти від башні. Не знаю, що вони цим хотіли зробити, але мінус 10 на танку з броньою башні 300 без уязвимих місць, це буде цікаво в рандомі, нова імба, хлопці. Так, далі нам ВГшники предлагають, що це не просто ще один барабан, а новий барабан. Тобто, фактично, у вас 8 секунд КД і можна кадешитись, як хочете, з барабана 2650 одиниць урона. Досить непогано, я рахую. Ось таку от новину нам виложили ВГ. Пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте по поводу цієї не імбової веточки в рандомі. Я думаю, за рахунок динаміки вона може не імбувати. Менше було б вже дуже зарізано. Більше, ну, вона б просто вкатувала. Я думаю, на Прохоровці ці танки будуть конкретно так вкатувати і показувати, хто тут батя. Всім дякую за увагу, підписуйтеся, не соромтеся і оставляйте коментарі, що ви думаєте. Всім пока-пока.